Для знайомства з академією чекаємо майбутніх абітурієнтів на День відкритих дверей.
десятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року о дев'ятій годині за адресою: місто Полтава, вулиця Шевченка, двадцять три.
Я думаю, що роки навчання в нашому навчальному закладі запам'ятаються як найбільш такі сприятливі з точки зору і навчання, і відпочинку, і, безумовно, задля того, щоб навчання і результати навчання задовільнили тих людей, які завжди стоять поруч з нашими студентами, а це їхні батьки.
Оволодівати теоретичними знаннями і практичними навичками, клянусь.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалить тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, А те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечих доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечих доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечих доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй. Україна, Україно, після далечих доріг, вірне серце твого сина, я кладу.